Військових і міліціонерів, які вас будуть захищати. Тому ми самі маємо взяти зброю в руки, якщо це буде за потрібно, і захистити свою землю. Будь ласка, до автомобілів підходьте, автомобілі стоять по Шевченка на островку. Сідаємо в автомобілі, їдемо, формуємо бригади самооборони. Разом спільно із міліцією патрулюємо місто, патрулюємо район. Кому ще що не зрозуміло? Є питання? Слава Україні!
Слава Україні! Шановна громада, уже в Україні 6 областів підняли російські прапори. Бережемо ми, щоб такого не було у нас, тому що зараз вже є інформація, що серед нас є люди, які це готують. На жаль, на время Майдану у нас були організації, по нашим даним, які годували, кормили і відправляли тітушек на Київ. Ми ще зараз перевіряємо цю інформацію. Чорнобильці Черкащини, а іменно організація «Чорнобильський набат» завжди була на Майдані, з Майданом і буде підтримувати все, що робить нова влада.